Перевзути новеньку «Хонду» напередодні морозів – справа номер один у записнику юриста Юлії. Каже, якісну зимову гуму уже замовила. Залишилося лише прилаштувати до авто.
Я думаю, что на днях обязательно это сделаю, <laughs> потому что уже обещают заморозки, и это обязательно должен сделать каждый водитель, и женщина в том числе.
Взувати чи не взувати має визначати власник машини за кількістю грошей у своєму гаманці, вважає водій Ігор. Для службової автівки зимову гуму йому видасть компанія, на яку працює. Натомість на особисту машину ставити зимову гуму не поспішає. Каже, заміна коліс коштує від 200 до 1000 гривень.
Люди не зарабатывают на то, чтобы купить себе зимние шины отдельно, специально для этого, то как на это посмотреть? То есть это обязать человека не ездить, если он там, я знаю, может, он суперводитель, другому зимние не помогут, а кто-то прекрасно и без них обходится. Когда-то же их вообще не было.
Змінювати літні шини на зимові українських водіїв змушують у деяких страхових компаніях, бо відмовляються видавати компенсацію після ДТП тим водіям, котрі до 15 листопада не взують своїх коней у зимову гуму. Зимові штрафи на літні шини діють у більшості країн Європи. Для прикладу, у Німеччині за виїзд взимку на літніх шинах штраф від 20 до 40 євро. В Україні подібних обмежень поки що не запровадили. Відтак, безпека на дорозі залежить від вправності водія. Оксана Тупальська, Василь Мартищенко. Ранок на п'ятому.